Трактор Т-125 став основою для розробки Т-150К, який був створений для покращення продуктивності та ефективності. Харківський тракторний завод врахував досвід експлуатації Т-125 і створив Т-150К з більшою потужністю та модернізованими характеристиками, що відповідали вимогам сучасного сільського господарства. В свою чергу 150К став одним з найпізнаваніших тракторів не лише в Україні, але й в країнах близького зарубіжжя. Цей легендарний трактор – справжня гордість українського машинобудування, що вражає своєю силою та витривалістю. Трактор, який протягом багатьох років був основним на конвеєрі Харківського тракторного заводу і став основою для подальших моделей. Перша поява Т-150, колісний варіант, відбулась далекого 1967 року. Саме тоді заводом було виготовлено перший дослідний зразок, який у 1971 році після успішних випробовувань було прийнято у виробництво. Завдяки невеликій колісній базі 2 метри 86 см та особливості поворотного механізму трактор є надзвичайно маневреним і достатньо компактним, як для свого класу. Витрати пального складають 185 грам пального на одну кінську силу в годину. Щодо конструкції, то Т-150К повнопривідний, задній міст постійно ведучий, а передній вмикається чи вимикається за допомогою важеля роздавальної коробки. Двигун розміщений спереду, а кабіна посередині. Основа 150-го складалась з двох напіврам лонжеронного типу, з'єднаних між собою за допомогою двохплощинного шарніра. До передньої напіврами кріпився двигун, коробка передач і кабіна, а до задньої навісне обладнання. Передня підвіска трактора ресорна, а задня жорстка. Керування 150-го здійснюється за допомогою двох гідроциліндрів, які повертають напіврами відносно вертикального шарніра. Трактор обладнаний дизельним В-подібним шестициліндровим двигуном СМД-62 об'ємом 11 літрів з турбонаддувом та потужністю 165 кінських сил. Проводився в дію мотор за допомогою двохтактного бензинового двигуна, в простонароді пускача. Пізніші модифікації обладнувались шестициліндровим В-подібним двигуном ЯМЗ-236D з потужністю 170 кінських сил без турбонаддуву. Запуск здійснювався електростартером. Коробка передач трактора механічна, з окремою гідросистемою та масляним насосом. Свої окремі гідросистеми мають також редуктори валу відбору потужності та рульовий механізм. Коробка 4-діапазонна, робочий хід, понижений, транспортний та задній хід. Кожен з цих діапазонів складається з 4 передач, які перемикаються невеликим важелем біля руля, без розриву крутного моменту і навантаження.
Переключення діапазонів здійснюється за допомогою традиційного важеля при натисканні муфти зчеплення і повній зупинці трактора. Також частина крутного моменту з коробки передач передається на вал відбору потужності, який через редуктор приводить в дію різноманітне навісне і причіпне обладнання. В транспортному режимі трактор досягає швидкості у 30 км за годину, а на пониженій передачі може рухатись з мінімальною швидкістю у 3,5 км в годину. На Т-150 встановлювалася пневматична гальмівна система барабанного типу з можливістю гальмування за допомогою причепів і напівпричепів. Кабіна трактора двомісна, цільнометалічна, досить простора і з хорошим оглядом. Має покращену пилу і шумоізоляцію, а також низький рівень вібрації. Для комфортної роботи в будь-яку пору року трактор обладнується автономною пічкою та системою кондиціонування. Правда, рідко хто їх бачив. Рульова колонка та водійське сидіння регулюються індивідуально в залежності від росту ваги і тілобудови механізатора. Щодо систем управління, то вони розміщені досить ергономічно і до них не треба дотягуватись. Майже всі органи керування і перемикання розміщені перед водійським сидінням. Особливістю кабіни були також взаємозамінні двері, які зі сторони водія відкривались традиційно за ходом руху, а зі сторони пасажира в протилежну сторону. Також на дверях встановлювались важелі для ручного опускання і піднімання дверних склопанелей. Кабіни модернізованих Т-150 обладнувались каркасом жорсткості, який захищав водія і пасажира під час перекидання трактора. Як на свій час, кабіна Т-150 була надзвичайно технологічною і однією з найкращих серед усіх тракторів того часу, правда, радянських. Та й взагалі конструкція всього трактора Т-150, розробленого на базі Т-125 харківськими інженерами під проводом генерального конструктора Бориса Кашуби, виявилась дуже вдалою. Переднє розміщення мотора і кабіни посередині звільнило додаткову площадку над заднім мостом, що забезпечувало розширення спектру причіпного і навісного обладнання, повний привід, високий кліренс, а також встановлення великих широкопрофільних коліс, одинакових на двох мостах, дало Т-150 хорошу прохідність в польових умовах та на розбитих ґрунтових дорогах. Трактор з легкістю міг долати підйоми з крутизною 30 градусів і невеликі водні перешкоди. Були навіть випадки, як трактор долав у брід ріку Дністер у верхній течії. Завдяки великій потужності трактор став універсальним і використовувався не лише у сільському господарстві під час оранки, культивації чи сівби, але й завдяки високій транспортній швидкості трактор регулярно використовувався для транспортування різноманітних вантажів за допомогою причепів, напівпричепів, трейлерів та цистерн. Для виконання різноманітних завдань на основі Т-150 були створені спеціалізовані модифікації Т-155, модифікація, яка використовувалась у армії в якості артилерійського тягача, Т-155К – покращена версія все того ж артилерійського тягача, яка також використовувалась у інженерних військах як землерийна машина. Т-156 – фронтальний навантажувач, який обладнувався містким ковшем об'ємом 1,3 кубічних метра. ЛТ-157 – спеціалізована версія, призначена для роботи у лісовому господарстві. Був обладнаний трелювальним чокером, лебідкою, щитом і відвалом. Додатково міг бути встановлений кліщовий захват. Кабіна цієї модифікації укріплювалась каркасом безпеки. Т-158 – промисловий колісний трактор для виконання спеціальних технологічних та транспортних завдань. Т-150КД – трактор з бульдозерним відвалом. Всі ці модифікації разом з базовим Т-150, зазнавши багатьох модернізацій, випускаються Харківським тракторним заводом вже близько 50 років. Ще одним яскравим свідченням вдалої конструкції трактора є успішне проходження тестування на міжнародному випробувальному полігоні Університету штата Небраска, США в 1979 році. Крім того, Т-150 експортувався до багатьох країн світу, правда, під брендом «Білорусь», який був більш відомий на той час. Були у Т-150 не лише позитивні характеристики, але й ряд недоліків. До них відносились неефективна робота радіатора, яка спричиняла перегрів двигуна, особливо при великих навантаженнях. Через велику масу трактора досить часто траплялись випадки застрягання на м'якому перезволоженому ґрунті. Також слабким місцем іноді ставало шарнірне з'єднання напіврам, яке при зношенні і надмірних навантаженнях могло розриватись, спричиняючи розділення трактора навпіл. Та всі ці недоліки можна було легко нівелювати шляхом правильної експлуатації і вчасного технічного обслуговування. В цілому 150-ка, колісна версія, став надійним помічником у сільському господарстві і промисловості. Ресурсу у цього силача вистачало не на одне покоління механізаторів, і завдяки талановитим інженерам ХТЗ в цього трактора буде довге і успішне майбутнє. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на наш канал і ставайте частиною нашої автосім'ї. Тут ви знайдете все про автомобілі від новинок до ретро-класики.